Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які будуть приємні події відбуватися у вашому житті до кінця цього тижня. Такі швидкі зміни, приємні події. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Зараз побачимо, чого будуть стосуватися оці ваші приємні події. Перший варіант — приємна подія. У вашому родинному затишку нічого не буде загрожувати. Ви будете задоволені, для когось, можливо, будете зустрічати на гостину когось. А для когось, можливо, це будуть сімейні святкування, коли ви будете відчувати себе захищеними, де ви знаходитеся на своєму місці, що вас все задовольняє, ви загалом будете відчувати себе тоді, таким, так, ніби ви знаходитесь у безпеці і саме на своєму місці. Тому по першому варіанту у вас саме приємна подія буде стосуватися вашої родини. Другий варіант, що буде у вас найприємніша подія? Лицар вогню говорить про те, що для вас буде приємною подією. Можливо, хтось отримає звістку благосприятливу, яка принесе вам задоволення. Також для когось на гостину може приїхати чоловік. Хто очікував, ну, це можливо бути і військовий, можливо, це бути просто людина, яку ви очікуєте. Приїде до вас із гарними звістками, або принаймні напише повідомлення, від якого ви отримаєте задоволення. Також по другому варіанту, можливо, у вас будуть приємні поїздки, вирішення робочих питань, можливо, щось ви хотіли там змінити, то все у вас, те, що ви для себе заміркували, там обміркували, то все у вас вийде. І це буде для вас приємною подією. І третій варіант. Приємна подія для вас до кінця цього тижня. Сімка пентаклів. Ну, по сімки пентаклів, скажімо так, що, можливо, прийшов час, коли ви або збирали плоди своєї праці, насолоджувалися тим станом своїм, або, можливо, для когось це буде таке питання, коли ви зможете вирішити певні свої сімейні питання і ніби відчуєте, що прийшов час, щоб ви перепочили від отих всіх подій, від якоїсь метушні, ви зможете себе ніби, знаєте, відчути, що вам прийшов час просто або відновити свої ресурси, або відновити своє здоров'я, можливо, якщо ви не отримували задоволення від вашої роботи, то від неї будете відпочивати. Щось вам там уже прийшов час змінити в своєму житті.
Тому наразі по третьому варіанту приділяйте увагу собі, своєму відпочинку, але важливо розуміти, що в цьому стані тривалий час затримуватися не варто. Вам варто вже прикладати зусилля і рухатись у щось краще і нове.